Вітаю вас, малята! Озирніться навкруги. Що у вас вдома є? Скажи. Ці предмети необхідні, кожному з нас потрібні. Діти, які ж необхідні предмети в нас є вдома? Наші помічники. Так, вірно, це побутові прилади. Давайте їх назвемо. Електрообігрівач, електрична плита, праска, мікрохвильовка, пральна машина, холодильник, кондиціонер. Це ще не все. А які у вас є вдома побутові прилади? А сьогодні я хочу вам розказати іще про одного помічника. Але на ньому не можна приготувати їжу, а ось подивитися рецепт можна. Він не може прибирати в кімнаті, а ось допомогти вибрати пилосос може. Він дуже схожий на телевізор, але за допомогою цього пристрою можна самостійно знайти інформацію та переглянути її. Ну що, малята, здогадалися, що це за помічник? Звичайно, це комп'ютер. Давайте його розглянемо. Це монітор, це клавіатура для набору тексту, це комп'ютерна мишка для керування об'єкта і найголовніше в комп'ютері – це системний блок. Тут містяться головні пристрої комп'ютера, пам'ять та процесор. Чи є у вас вдома такий комп'ютер? Такий великий комп'ютер не можна взяти із собою в мандрівку, але існують переносні комп'ютери. Це ноутбуки, планшети, гаджети. Вони легкі і зручні у використанні. Сучасні комп'ютери використовують практично у всіх галузях людської діяльності. За їх допомогою фахівці управляють космічним кораблем, складними машинами на завдання. Комп'ютери допомагає знайти потрібну книгу у бібліотеці, скласти прогноз погоди. Усі ці машини полегшують працю людини. А що вдома можна з комп'ютером робити? Так, малята, грати ігри, переглядати кіно чи мультфільми, написати листа рідним, навіть поговорити з друзями і побачити їх. Діти, ви сьогодні молодці! Отже, тепер ви знаєте, з чого складається комп'ютер. У кожного вдома є багато наших помічників, але всі вони електричні. Необхідно пам'ятати, що вони небезпечні, без дорослих ними користуватися заборонено. До нових зустрічей, малята!